Усім привіт! Я Даша, і сьогодні ми з вами обговоримо новий випуск Burda Style за квітень дві тисячі двадцять третього року. Але спочатку підпишись, постав лайк та дзвіночок, адже я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Ай-яй-яй! І так, Burda Style за квітень дві тисячі двадцять третього року. Розпочнемо ми з вами з обкладинки. Обкладинка цього разу просто тішить, обкладинка просто неймовірна. Актуальні кольори, класно стилізована модель та актуальні сучасні шрифти разом утворюють ідеальну картинку. Це справді обкладинка стильного сучасного журналу, яка каже нам: купи мене і я зроблю тебе стильною. Класна укладка у моделі, мейк без мейк, пасивні аксесуари, які не роблять образ дешевим, а навпаки здорожчують його. Загалом обкладинка класна, в цей раз редакція попала просто в сердечко. В номері я б сказала, що акцент зроблений на перехідний одяг, коли в пальто вже жарко, а літні речі доставати ще рано. Жакети з довгим рукавом або вдягати другим шаром, сукні з довгими рукавами, туніки, пуловери, тобто більшість одягу з довгим рукавом. Журнал, як завжди, має три тематичні колекції, та бонусом у цьому випуску буде модель від дизайнера. Цього разу це ретро-принти, хіпі та ідеальна база. Модель від дизайнера розглянемо в самому кінці. Давайте розпочнемо з ретро-принтів, і першою викрійкою є жилетка сто один, вона також є у відозміненому вигляді під номером сто два. Жилетка прямого крою з виточками на талії, тобто для кращого прилягання, з видовженими лацканами, накладними кишенями та патами на талії. Жилетка застібається на гудзики. Модель сто один більше подовжена, в той час як сто два до середини стегна. Також модель сто два має додаткові клапани на накладних кишенях та декоративні клапани в районі грудей. І пати у цій моделі відсутні. Також жилетка на підкладці. Такий виріб легко вписати в свій гардероб, як весняний, осінній, так само і літній, залежно від тканини, яку ви оберете. Як другий шар на блузку, на майку, на топ. Ідея, наприклад, якщо у вас офісна робота, якщо відмовитись від додаткових клапанів на грудях. Знову ж, все залежить від тканини. У журналі пропонують твід та бавовну. Жилетка буде класно поєднуватись із брюками палаццо, з бермудами, з міні-спідницею, якщо, наприклад, ви захочете вибрати подовжений варіант жилетки. В колекціях дизайнерів Макс Мара має майже ідентичний жилет. Відмінність лише у тому, що він двобортний. Але загальний фасон досить схожий. Дуже цікава тканина, з якої вони його пошили. Це така смужечка, і візуально ця смужка буде видовжувати ваш силует. Наступна викрійка – це сукня з ефектом запаху. Сукня-сорочка з додатковою деталлю на пілочці, яка імітує запах, Вона пристібається до додаткової пати, яка розташована на талії та містить такі мілкі драпірування. Рукава з витонченими манжетами та класичний комірець. На спинці розташовані талієві виточки для покращеного прилягання. І І я не можу сказати, що я в захваті від цієї сукні. Можливо, на всю картину загально впливає принт тканини, адже він повністю з'їдає усі деталі сукні. Він з'їдає все драпірування, весь ефект запаху. Я думаю, якщо пошити цю сукню в однотонному варіанті, вона заграє абсолютно новими фарбами. Буде видно всі деталі. Тканину Burda рекомендує легкі, м'які тканини, які м'яко драпіруються. Це потрібно для кращого прилягання, для цих драпірувань, щоб гарно можна було викласти. У журналі це віскозна тканина. Наступний виріб – це спідниця з фігурною кокеткою. Вона має накладні кишені з масивними гудзиками, звичайно, вони декоративні, ніякої функції вони не несуть. Далі самої спідниці вони покроєні по косі, що виглядає більш жіночно, витончено і віддалено нагадує спідницю годе. Вона без підкладки та має застібку у боковому шві. В журналі вона дана у двох варіантах довжини – міді та міні. Мені більше подобається міді, адже в ньому більше показується оця краса крою по косій. У короткій ж спідниці дуже прикольна ідея з розташуванням принта, так, воно як ялинкою сходиться один до одного. А сама така довжина спідниці, мені здається, не дуже вдалою. Вона ніби розширює бедра і вона така, знаєте, несправжня міді. Я би, можливо, відрізала ще сантиметрів п'ять, і тоді би цей косий крій взагалі втратив свою якусь актуальність. Тканину на спідницю рекомендують добре розтяжимі полотна трикотажні. Так? Тканину на спідницю рекомендують тільки еластичні трикотажні волокна, тому я думаю, що джерсі середньої плотності буде тут ідеальне. Можна піти у сторону класики та взяти чорну та білу тканину, як, наприклад, у Габріели Нерст. На полотно спіднички воно трошки інше, але ідея з кокеткою ідентична. І гляньте, як неймовірно це виглядає. Якщо вам подобається саме такий варіант, я думаю, що це не буде великою проблемою змоделювати, якщо у вас є хоча б деякі навички, тому що такий варіант спідниці мені, наприклад, ну, припав до душі. Наступна сукня – це сукня у стилі Baby Doll. Я такі сукні люблю, я такі сукні ношу. Сукня вільного покрою, з кокетками, з рукавом три четверті, з круглим комірцем. На спині застібка крапелька на один гудзичок. Майже всі деталі оброблені кантом. Загалом дуже вдала викрійка для якихось обширних ідей. Почнемо з тканини. В журналі сукня відшита з віскозно-шовкової тканини. Саме це дає їй таку пластичність та повітряність. Якщо, наприклад, взяти льон або бавовну, тобто таку тканину, щоб що тримала форму, таку форму утворюючу. Можна повністю змінити форму рукава, наприклад, обрізати його і зробити формою фонариком, Або повністю прибрати рукав і зробити широкі бретелі з такими рюшами. Це е, додасть такого літнього настрою, грайливого, повітряного, цікавого. Або ж взагалі відрізати довжину, і це вийде чудова блузка. Загалом просто непахане поле для творчості, і я вважаю, що це плаття обов'язково заслуговує вашої уваги. Наступна викрійка – це блузка сто вісім, і вона обов'язково заслуговує вашої уваги, якщо вам вже набридлі звичайні офісні сорочки з комірцями та планками. В технічному малюнку ніби нічого такого особливого. Блуза є вільного крою, планка розташована тут з лівої сторони. Горловина йде окремою деталлю, в рукавах манжети з гудзичками. Просто фішка цієї моделі – це складки, які йдуть і на пілочці, і на спинці. Ці складочки додадуть блузі рухливості, вони виглядають як плісе, як віяло, розвиватись воно буде на вітру дуже гарно. Знаєте, що до тканин з принтом я ставлюсь з великою обережністю. Ну, якщо, звичайно, це не тканина з квіточками або з клітинкою віші. Що їх буває важко поєднати з рештою вашого гардеробу. Або, наприклад, в рулоні тканина виглядає неймовірно, як тільки ви починаєте з неї шити, то або принт завеликий, або принт замілкий, і воно виглядає, ну, негарно. А це той випадок, коли е, виріб у принтованій тканині просто в саме сердечко. Хід на цю блузку два метри п'ятнадцять сантиметрів, але я радила би спершу зробити викрійку, переміряти і тільки потім приступати до покупки тканини. Також я би радила звернути вашу увагу до довжини цієї блузки. Думаю, якщо її подовжити до сукні, сукня буде неперевершена. Наступна викрійка – це двобортний жакет сто п'ятнадцять. Також під цією викрійкою є його модифікація пальто сто чотирнадцять. Відрізняються рукавами, довжиною та розташуванням гудзиків. Також у пальто є кишені у бокових швах. Значить, жакет. Жакет двобортний, гудзики обтягнуті, і ці обтягнуті гудзики, вони додають такого ефекту кутюру, витонченості, як це дорого-багато. Рукав у жакету реглан, що у ньому немає кишень. Мені дуже подобається форма комірця, у нього така, знаєте, правильна класична форма. Жакет іде на підкладці. З якої пошили її у журналі, це скуба або скуба. Я не знаю, як правильно, якщо чесно. Для тих, хто не знає, що це за тканина, так як і я, то це один із видів неопрену. Я не великий прихильник неопрену, тому я б краще би обрала якусь класну пальтову тканину. Те, як тримає форму цей жакет, мені подобається. Ось пальто, до пальто є питання. Наприклад, рукава. Ну куди він там? Резинка, Ви такими рукавами зберете весь бруд, який тільки можна і не можна, тим більше у бежевому кольорі пальто. Я радила би використати рукава з жакету. Також мені не подобається довжина цього пальто, вона і не міді, і не міді, тому я б радила подовжити його сантиметрів на десять-п'ятнадцять, в залежності від вашого росту, щоб воно точно заходило за коліно. Далі також дається викрійка поясу, якщо ви хочете більшого прилягання. І також у пальто є кишені у бокових швах. Оскар де ла Рента є один в один наш двобортний жакет, тільки до нього додали клапани кишень. Дивіться, яке тут цікаве рішення з гудзиками. Воно виглядає дуже цікаво і дуже неймовірно, але на практиці я думаю, що якусь пришивну кнопочку всередині потрібно мати. Наступні викрійки розглянемо разом, так як жакет їх так і подає разом, і, на мою думку, це дуже класне рішення. Зелений жакет з цікавими лацканами та брюки кльош. Burda пише, що жакет легкий в обробці. Я думаю, що це мається на увазі у порівнянні з звичайним стандартним жакетом. Брюки кльош мають виточку спереду та ззаду, вони на поясі та мають блискавку у боковому шві. Зазначити, що кльош тут класний, він без перебільшень, адекватного об'єму. Мені в цьому комплекті подобається все: і лацкани, і кльош, і актуальний колір фуксії, і те, що жакет він не іде оверсайз, тобто майте на увазі, що жакет іде розмір у розмір. Рекомендовані тканини – це жакетні тканини з еластаном чи без. То я думаю, що це має бути така добротна костюмна тканина. В журналі використали шерстяний креп як для брюк, так і для жакету. В жакеті є місце пришивання гачка з перемичкою для застібки, але, ну, ви знаєте, не дуже люблю носити верхній одяг застібнутий, тому я б, напевно, цю застібку би не робила, цього гачка з перемичкою. Також варто зазначити, що брюки кльош, вони будуть підкреслювати всі ваші недосконалості на ніжках, якщо вони є. Тому такі брюки, звичайно, класно носити довгоногим красуням або використати підбори, і ваш силует значно витягнеться. В журналі у двох варіантах, і другий варіант – це джинси. Це еластичні костюмні тканини, які тримають форму. Ну, це для того, щоб кльош тримав форму і, ну, не висів ганчірочкою. І бачите, така стилізація, як я казала, з підборами, вона дуже класно видовжує силует. Чудовим компаньйоном до цього костюму може стати наступний топ. Він е, вільного силуету з коміром стійкою, розширений донизу, також у бокових швах є розрізи. На застібку крапельку з гудзичками. В журналі він є у двох варіантах, в одному він принтований, в іншому більше такий базовий однотонний. Подобається і той, і той. В рекомендаціях тканин сказано, що це мають бути такі легкі блузкові тканини. Його можна носити як заправленим, так і розпущеним, і взагалі буде чудово подовжити його до сукні. Великий плюс цього топу, що його пошив займе у вас один день, ну, може два вечори, якщо ви займаєтесь шиттям по вечорах. Ну, класний базовий топ, який потрібно мати у своєму гардеробі. Наступна викрійка також у двох варіантах – це пуловер та сукня. Пуловер взагалі стандартна кофтинка, яких у Бурді дають у кожному номері. Можливо, вона буде корисна новачкам. Я, наприклад, не розумію, до чого там ця шкіряна вставка на розрізі горловини на мисіку. Такі шкіряні вставки вже досить давно не актуальні. Видно, що ця шкіра, вона тонка, дуже пластична і така, ну, знаєте, дешева. Зараз актуальні вироби або повністю з екошкіри, або е, береться така екошкіра, щоб тримала форму. Тобто оця така, знаєте, дешева пластична екошкіра, ну, це вже нікому не цікаво і, ну, справді виглядає дешево. Сукня, ну, також, цей мис, ну, мені не подобається. Можливо, воно буде краще, якщо цей мис обробити тою ж тканиною, що й саму сукню. Взагалі, я вам пропоную подивитися, що можна зробити з цієї сукні, якщо взяти її як за базову основу. Такі зміни будуть під силу навіть новачку. Це може бути змінити довжину сукні, або зробити розріз у боковому шві, або зробити розрізи біля талії, або вирівняти горловину, або змінити довжину рукава. Справді елементарні маніпуляції, але це дозволить зробити сукню стильною, трендовою та актуальною. І тканина, яку б я рекомендувала використати, це знову джерсі середньої плотності. Ми з вами переходимо до наступної колекції, яка називається «Хіпі». Вона більш спокійна, ніби ви знаходитесь у відпустці, у східних країнах, у пустелі. Матеріали для цієї колекції вибрали натуральний льон, бавовну, кольори це коричневий, бежевий, пісочний, такий приглушений зелений. Аксесуари, які застосували для більшого занурення в атмосферу, це солом'яний капелюх, це босоніжки еспадрилі з переплетеннями вищину по нозі, це масивні дерев'яні аксесуари, такі як браслет, сережки, сумка з бахромою. Загалом ця колекція імпонує з випуску мені найбільше. Перша викрійка з цієї колекції – це сукня туніка сто двадцять вісім. Звичайна туніка неприталеного силуету, має виточки на грудях, має високі бокові розрізи. На пілочці має планку з шнурами, які перехрещуються. Собі, знаєте, привіт з сімдесятих, ну, я не дуже в захваті. Рекомендована тканина – це замша. Розумію, це зроблено для того, щоб сукня була важчою і тримала форму. Але ж знову, викрійку такої сукні можна знайти точно в попередніх номерах. Ось чудовий приклад, що така сукня без планки буде виглядати набагато краще.
Наступна викрійка – це сукня сто шістнадцять та сто сімнадцять у двох варіантах. Мені вона подобається більше у колекції хіпі. Сукня має ефект корсажу, ніби це окрема блузка та спідниця, яка має високу талію та складки, але насправді це ілюзія. Просто прошиті стрічки попереду та позаду, які дуже ефектно будуть розвиватися на вітру. Стібається на блискавку на спинці. Рукав дуже гармонійно виглядає у всій конструкції сукні. Це рукав з резинкою понизу, і на відміну від пальто, тут воно виглядає дуже доречно. Варіант цієї сукні більш базовий, стрічок тут вже немає, приталений силует та приталений рукавчик три четверті. Спочатку бентежила конструктивна лінія під грудьми, навіть можна сказати на грудях, і мені хотілося її опустити. І у базовій сукні я би точно так зробила. Якщо вас це так само не влаштовує, як мене, я би радила обов'язково шити через макет. Що ж до сукні зі стрічками, то я думаю, що це така задумка, імітація корсажу, який може трошки виступати на груди. І тому я думаю, що саме фішка цієї сукні у цьому. Стрічки зараз часто зустрічаються на модних показах, і я думаю, що якщо ви наважитесь на такі стрічки, на такий елемент декору, ви точно будете першою модницею у своєму місті. Та-да-да, ми підійшли до моєї улюбленої викрійки з номеру. Це сукня сто дев'ятнадцять. Максимальне поєднання жіночності та комфорту. Сукня максі довжини, рукавчики, крильця, які будуть дуже е, прикольно спадати з ніжних плечиків. Комір стійка з зав'язкою, складочки біля горловини. На талії також є коліска, тому ви можете регулювати е, власноруч приталеність сукні. Ззаду сукні під кокеткою також є складки. Але вирішує тут все тканина. Оцей градієнт – це просто неймовірно. Завдяки тому, що сукня довга, сукня довжини максі, цей градієнт просто розкривається на всю силу. Таку сукню можна вдягнути будь-куди. І на прогулянку, і на побачення, і на якісь святкування, наприклад, на хрестини, на день народження або навіть на весілля до подруги. Можна поєднати як з босоніжками на низькому ходу, так і з підборами, якщо додати більш активні аксесуари. Я рекомендую легкі платяні тканини, і я з ними повністю згодна. Мені в цій сукні не хочеться міняти нічого. Градієнтні тканини зараз часто з'являються на подіумі у дизайнерів, тому ви точно не прогадаєте. В журналі дана блузка за цією викрійкою, і вона є класною та чудовою альтернативою звичайним офісним сорочкам. Загалом образ стилізовано досить вдало. І кюлоти сто двадцять п'ять. Класні кюлоти на літо з легкої летючої тканини. В журналі це віскоза. Вони мають закладені складочки, які розташовані від центру, мають застібку у боковому шві. Ці штани йдуть без поясу і верхня їхня межа лежить рівно на лінії талії. Це ідеальний одяг на жарку пору року. Вони не прилипають, вони провітрюються, є легкими. Також можна підібрати тканину купоном, і вони просто будуть вау.
Наступна викрійка – це топ бюстьє з ручними стібками. Ну, ручні стібки – це, звичайно, за вашим бажанням, їх можна не робити, це на якісь конструктивні моменти абсолютно ніяк не вплине. Можна носити і другим шаром, як у журналі, тобто на сорочку, можна носити як окремий елемент одягу, можна його прикривати зверху сорочкою. Ми продовжуємо носити білизняний стиль, він нікуди від нас не дівається, тому продовжуємо шити білизняні сукні, топи, майки, бюстьє, корсажі, корсети. Але в мене до burdi є велике питання з приводу цього топу. Як, наприклад, вибрати розмір? У мене був період в житті, коли я займалася тільки пошивом нижньої білизни. І я дуже добре знайома з вибором розміру е, таких виробів. Зараз я вам поясню на прикладі. Візьмемо мене. У мене об'єм під грудьми сімдесят два сімдесят три сантиметри. Об'єм грудей дев'яносто три. Я беру собі за бурдою тридцять восьмий розмір, але розмір грудей у мене сімдесят Е або сімдесят п'ять Д, ну, в залежності від виробника білизни. Та візьмемо якусь абстрактну дівчинку Лізу, у якої об'єм під грудьми буде сімдесят дев'ять, а об'єм грудей дев'яносто три, як в мене. За логікою burdi, по об'єму грудей у нас з Лізою однаковий розмір, але ви розумієте, що об'єм під грудьми також має значення, і цей топ сяде на нас абсолютно по-різному. Саме тому, якщо вам цей топ сподобався, його обов'язково потрібно шити через макет. Обов'язково. На подіумах такі топи з'являються у різних варіаціях, від просто трикутничків на грудях, навіть до появи у таких виробах рукавів. Жакет сто двадцять дев'ять. Це жакет з вишивкою та бахромою у шві кокетки та понизу рукавів. Є прямого крою із застібкою трішки вище грудей, прямий рукав довжиною три четверті. Зшитий він зі змішаної бавовняної тканини, я думаю, що це льон з бавовною. Особисто навряд чи грала з вишивкою і бахромою, але сам жакет досить цікавий. І сама ідея жакету є досить чудова, носити його таким другим шаром одягу. Поєднанням до цього жакету можуть бути кюлоти, які ми з вами вже глянули, та мені дуже імпонує оця от зав'язочка вище грудей, вона виглядає дуже мило. Туніка сто двадцять один та сто двадцять два. Це туніки за однією викрійкою. Різниця у довжині та у рукавах. В колекції хіпі вона біла, вона має розширення рукавів і мені це капець як подобається. Довжиною вона нижче середини бедер та також має розрізи у бокових швах. В білочці глибокий виріз із гудзиками. Туніку можна подовжити і носити її як сукню, або скомпонувати разом з кюлотами, які ми з вами вже розглядали. Якщо хочете більшого прилягання в області талії, можете додати пояс, як це, ну, стилізовано у журналі. Другий варіант нам пропонують із тканини шамбре.
Пора створювати якусь енциклопедію тканин, такі назви тканин. Я не знаю, може ви були в таких магазинах, я не зустрічала такої <laughs> назви у магазинах тканин. А тепер рубрика «Енциклопедія тканин». Сьогодні ми розберемо з вами, що таке тканина шамбре. Отож, шамбре – це легка, але доволі щільна двокольорна бавовняна тканина з полотняним переплітанням ниток темнішого та світлішого відтінків, як правило, світло-синього та темно-синього. Причому цей колір приглушений, не яскравий, через що тканина і готовий виріб мають вигляд такого затертого. Цей ефект дуже часто збиває з пантелику і часом складно відрізнити лицьову сторону з виворотньою, тому будьте уважні. В обробці використаний кант біля горловини та по краю рукавів, і це таки досить оригінальний прийом. І можете погратися, якщо у вас є час, натхнення і головне бажання. Ну, а так, звичайно, туніка, ну, нічого особливого. Наступна викрійка дуже схожа, це теж туніка, теж у двох варіантах. Я не розумію, для чого давати майже схожі викрійки в одному ж номері, ще й підряд. Туніка вільного крою з трикотажної тканини з досить глибоким вирізом. Кому набридла спущена лінія рукава, ця викрійка для вас, адже рукав тут на місці. Також у другому варіанті ця туніка укорочена та рукава у неї подовжені. Якщо вам не вистачає базового пуловера у вашому гардеробі, розгляньте цей варіант, бо він досить непоганий. Єдине, що тут досить глибокий виріз, і якщо вам комфортно з ним, то, будь ласка, ну, класний пуловер. Спідничка сто двадцять сім, вона пишного крою, на кокетці, з застібкою, блискавкою бокових швів. Довжина міді, у місці пришивання до кокетки також є бахрома. Але чи справді вона настільки сильно відрізняється від спідниці, яка була у минулому випуску? Також я знайшла ідентичну спідницю у випуску дві тисячі десятого року. Мода циклічна, я згодна, але для чого випускати схожі викрійки так часто в журналі, мені не зрозуміло. Ми дійшли до останньої колекції «Ідеальна база», і викрійок залишилось у ній не так багато. Ми всі вже майже переглянули у попередніх колекціях, і в нас залишилось лише дві викрійки. Блуза із шовку з асиметричною стійкою, яка переходить у застібку на лівому плечі. Застібка, до речі, на гудзиках. Довгі шліци на рукавах. Це робить зі звичайної блузки досить цікаво. Ця асиметричність досить не банальна. Я бачу таку блузку у стилізації з, наприклад, штанами палаццо, заправленою. Тоді силует буде ще більше витягнутий, буде дуже класно підкреслена талія і у вас будуть просто кілометрові ноги. Але разом з тим Всі ви знаєте, які інструкції та описи в burda. Я думаю, що ця асиметрична стійка не найлегша в обробці. І якщо ви все ж таки наважитесь на неї, дайте, будь ласка, знати. Мені дуже цікаво, який вийде готовий результат такої блузки. Наступна викрійка – це сукня-сорочка. Вона є прямого силуету, вона з розрізами у бокових швах довжиною за коліно. На кокетці з закладеною великою складкою, має довгий рукав з манжетою. Комірець тут саме від сорочки та планка з гудзичками. Дуже хороша базова конструкція, вона навіть має такі певні натяки на оверсайз. Хоча і рекомендовано легкі платтяні тканини, я думаю, що у інших текстурах ця сукня буде не гірша. Може бути льон, це може бути бавовна, це може бути джинс, це може бути шовкові тканини. І я дуже хочу похвалити burda. Ви просто гляньте, як підібраний малюнок у районі планки. Я навіть не побачила спочатку, що там є якась планка, ну, якби не техмалюнок, зрозуміло, що на техмалюнку це все видно. Але якщо подивитися здалеку, це навіть непомітно. Це справді вау, яка робота, так співставити малюнок. Ну, всі ви знаєте, що обробка планки – це не найлегший вузол, і там, ну, є де погратися, а тут така чіткість, ну, це вау. А сукня така універсальна, вона підійде під будь-яке взуття, це і під кеди, і під козаки, і під черевики, і під підбори, і босоніжки. Ну, сукня на всі випадки життя. І нарешті дизайнерська сукня від німецького дизайнера Ребекки Рюц. Сукня-футляр прямого силуету з довжиною міді, можна навіть сказати початкове максі, має дивовижні драпіровки, рельєфні шви, сукня на підкладці, має кишені у бокових швах. Пошита така сукня із шерстяної тканини. В журналі вона стилізована з такими масивними черевиками чорно-білого кольору, а на подіумі вона з такими масивними, брутальними черевиками з чорної шкіри, я думаю. У журналі також є сумка Максі та ремінець. На подіумі його нема, і без ремінця мені ця сукня виглядає набагато краще. Сукня може і животик сховати, і вушка, і всі якісь недоліки. Але я думаю, що цей такий мішкуватий силует, він буде на дівчатах усіх тілобудов. Тому якщо ви готові до такого ефекту, будь ласка. Що ж пошила б собі я? Це однозначно жилетка сто один без додаткових клапанів з патами на талії подовжену. І я думаю, що це може бути з твіду, з твіду білого або з твіду чорного, такому, знаєте, в стилі old money. Також до цього стилю можна віднести спідницю сто шість.
У довжині міді. Я би її хотіла з чорного джерсі, з білими кишеньками, з такими золотими гудзичками. Мені здається, буде дуже стильно. Костюм з піджака з цікавими лацканами та брюками кльош, навіть також у кольорі фуксія. Мені дуже подобається. Ну, класний костюм, я би обов'язково собі хотіла такий мати. А дві сукні, перша це сто вісімнадцять зі стрічками, а друга на основі блузки сто вісім, подовжена до довжини суконь Baby Doll. Я просто такі люблю. Це моя довжина, мій силует суконь, тому вона мене дійсно вабить. Загалом враження від номеру двоякі. Перший погляд дуже цікаві зйомки, цікаві стилізації, здаються оригінальними та цікавими. Але тільки ти починаєш гортати технічні малюнки, і ця вся стилізація, вона кудись дівається і стає скучнувато. Багато моделей справді дуже базові, прості, які вже давно вже всі відшили або купили, і для чого їх знову друкувати, такі моделі? Деякі моделювання цих самих базових викрійок зробили б їх набагато цікавішими, набагато стильнішими, трендовими. Але у кого немає таких базових моделей, я думаю, цей номер був би досить корисним, так як цей номер е, дуже наповнений саме базовими речами. А як вам цей випуск? Які моделі сподобались, які не сподобались? Розкажіть мені, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, ви вже вибрали для себе якісь фаворити та вже навіть розкроїли та пошили. Діліться обов'язково з нами цим. Дуже цікаво почитати ваші враження саме від випуска. Не забувайте про підписку, лайк та дзвіночок. Ми з вами домовились на початку випуску. А поки до нових зустрічей!